Ну що ж, Барса могла вигравати, Барса могла грати в нічию. Але у підсумку знову програли і знову пропустили на останніх хвилинах в Лізі Чемпіонів.
Оце так несподіванка.
Ну це вже, бляха, класика якась. Тому зараз спробуємо розібрати матч, самі голи, як вони були пропущені, як вони були допущені, гравців розберемо потроху і в загальному поговоримо про те, як Барса не справилася з ПСЖ. Лайк, підписка і пішли дивитись. Ну що ж, почнемо із стартового складу на гру. Так, тут були деякі зміни, але їх усі можна пояснити. Звісно, на позиції голкіпера вийшов Войцех, який насправді на рік став старіше, повільніше, довше думає, реагує, і це точно не той голкіпер, який потрібен Барселоні. Що казати про захист, то так, усі здивувалися, чому вийшов саме Ерік Гарсія, але це насправді логічно, є дві причини. Перша, чувак заслужив. Він цей сезон прогресує максимально. Друга причина – Фліку потрібна людина із хорошим першим пасом. Є Кубарсі, є Ерік Гарсія, в них хороший перший пас для виходу із-під пресингу. Тому що Араухо, ну ви знаєте, який Араухо пас. Ну і лінія захисту Мартін, бляха-муха, Бальде не встиг все-таки до кінця відновитися, тому з перших хвилин не виходив, вийшов потім, це не повністю допомогло. Ну і Кунде, який частково провалив цей матч. І в центрі поля був Педрі, Де Йонг, Ольмо не було. Він формально є, але по факту його не було. Ви бачили його на полі? Я його на полі взагалі не бачив. Був Феррарі Торрес, який забив гол, який міг забивати ще один гол, але та там Забарний врятував. Класно зіграв дійсно. Ямал, який грав, мабуть, перших 20-25 хвилин, а далі просто пішов писати знов пости, сторіс в інстаграмі, тому що далі він просто розчинився. Так, класно почав, обводки, фінт Зідана, паси швидою, зовнішнє, внутрішнє. Але по факту другий тайм Барселона була взагалі інша. Взагалі, я не знаю, Барса на полі не було. Ну і Решфорд зіграв непогано. Якщо давали йому можливість вибігти, типу, там в контратаку, то він на просторі Забарного все-таки обходив, а в 1-1 в грі Забарний все ж таки з'їдав Решфорда. І зверніть увагу, фланги ПСЖ, які зіграли шикарно і мають найвищу оцінку захисту, власне, і фланги захисту Барса, які просто, можна сказати, посипались. Тому гол забили. Перших півгодини першого тайму були шикарні. Барса домінувала, контролювала гру, а потім сталося фіг зна що. Давайте розібраємося у першому пропущеному голі Барселони. Мендеш отримує м'яч на своїй частині поля. Він ще навіть до центру йому десь там метрів 10 добігти, щоб перейти на частину суперника.
І він робить такий прорив. Пробігає Кунде, пробігає Ямала, який навіть фіг зна де знаходиться. Де Йонг його ніби там зустрічає, ніби не зустрічає, але чувак просто як, блін, потяг біжить до штрафної Барси, його зустрічають, але просто проводять, або він їх обходить як хоче. І дивимось, Мендеш на нашій частині поля. Навколо нього 4 гравці Барселони. Ольмо, Педрі, Де Йонг, Кунде, там спереду є ще Ерік Гарсія, є Кубарсі, ой, ні, Ерік, вибачте, ззаді, там точніше Мартін намагався якось когось крити, не знаю кого насправді. І Мендеш віддає пас на єдиного гравця в атаці, який цей пас отримує. Кубарсі стелиться в підкаті, м'яч не вибиває. Ну і, будь ласка, реалізація, можна сказати, вихід сам на сам і гол. Чи зіграв бездоганно Войцех в цьому моменті? Сумнівно. Був би Гарсія, впевнений, після матчу з Райо Вальєкано, я впевнений, що такі моменти Гарсія може більш закривати, ніж Войцех. Тому він нам і потрібен. Ну і те, що любить робити Барселона у вирішальних матчах Ліги Чемпіонів, що того року, що цього. Остання хвилина поєдинку, вихід, Хакімі виходить в контратаку, є наша лінія захисту, за лінією захисту є гравець ПСЖ, на нього, звісно, ніхто уваги не звертає. Це останні хвилини, вам залишилося зовсім трішки протриматись. І знаєте, що відбувається? Хакімі просто вирізає шикарний пас на свого партнера, захист Барси, три футболіста тупо відрізані, і Гонсало Рамош просто пробиває по центру воріт, де стоїть Войцех, який пускає м'яч, ну, просто між руками і ногою, я не знаю, жахливе відбивання м'яча, жахливий вихід. Чи був би Гарсія міг би врятувати? Більше складаюсь до так, чим ні. В нього з реакцією точно краще. Тому заслужена поразка Барси, та заслужено. Другий тайм злили просто в ноль. Що грали, що не грали. Барсі вистачило на перших 30 хвилин поєдинку. Не вистачало замін, не вистачало Гарсії на воротах, Рафи, Ферміна, Ольмо, що був, що не було. У підсумку жахливий матч у виконанні Барселони. ПСЖ міг забивати більше, але не знаю, в них теж не вистачало багато гравців, тому сподіваємося, що Флік візьме до уваги це все. Гравці якось нарешті, блін, зберуться. Ямал перестане викладати тупі пости до матчу, а не після, тому що говорити потрібно після бійки все ж таки. І команда якось збере свої кокоси і почне нормально грати. Тому що те, що зараз ми бачили на полі, це жах. Ну а що ви скажете? Напишіть обов'язково думку в коментарях, підтримайте лайком та до зустрічі в наступному матчі. Пока!